У Сумській громаді поновили видачу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, що прибувають до Сумської громади, і тим, чиє житло постраждало від авіаударів. Продуктові набори надали в міжнародній організації AVSI. Перевага надається тим, хто раніше жодного разу не отримував цей вид допомоги. Видачу здійснюють в приміщенні департаменту соцзахисту. Близько 11 години тут черга з приблизно 10 людей.
Я переїхав сюди, якби ще працю не знайшов, і якби государство допомагає, це дуже добре.
А звідки ви приїхали?
Харкова.
З Храповщини. Район Сумський. Робот нема такого, ну, якби, дуже хорошо, що воно є.
Цікавилися, що там входить?
Ну, ми вже отримали раз, ну, засипка, таке. Продукт. Нормально.
Я сам з Сумського району, але мені не дають допомогу. А жінка приїхала з Новоіванівки Сумської області, Білопільського району. Там зараз війна, якби там стріляють і так далі. І тому краще бути тут. Я зараз не працюю, тільки дружина працює.
Учора в департаменті видали 30 наборів, сьогодні в першій половині дня – 15. У складі пакунку крупи, макарони, консерви. Його загальна вага до 17 кілограмів.
Основний документ – це довідка внутрішньо переміщеної особи, бо це тільки дає право на отримання такої допомоги. Обов'язковий паспорт і код. Також, якщо люди зареєстровані в Дії, то це можна всі документи через телефон, застосунку Дія, ми все приймаємо.
Співпрацю з міжнародною фундацією AVSI почали минулого року, розповідає заступниця директора департаменту соцзахисту.
В минулому році було видано в ході співпраці з Міжнародною фундацією понад 17 тисяч наборів і як внутрішньо переміщеним особам, так і представникам тих домогосподарств, які постраждали від авіаударів в нашій громаді. Також дані продуктові набори видаються і членам сімей загиблих захисників України. Надійшло 600 наборів, 660 наборів, 300 ми надали до центру учасників бойових дій для видачі в подальшому членам сімей загиблих захисників України. В департаменті проводиться видача внутрішньо переміщеним особам та представникам членів домогосподарств, які постраждали від авіаударів.
Отримати свій пакунок з допомогою можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 15:45 у громадській приймальні департаменту соціального захисту населення за адресою вулиця Харківська, 35, робочі місця 13 та 14. Для візиту до департаменту його працівники просять за можливості враховувати графіки відключення електроенергії для кращого обслуговування. І нагадують, що установа відноситься до третього графіку вимкнень. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.